Вітаю, діти! Сьогодні, 18 вересня, відзначається Всенародний день батька. У цей день усі татусі в усьому світі отримують подарунки від своїх дітей. А ви вже подумали, що саме підготуєте для свого тата? Це може бути будь-який подарунок, який ви захочете зробити. Може бути листівка, яку ви самі зробите, може бути подарунок, який ви купили в магазині або замовили в інтернеті. Це не важливо, адже важливо те, що ви приділяєте час своєму татові. Ви можете також подарувати татові цікаву і дуже гарну кружку. Якщо ваш тато любить, наприклад, майструвати, то можна подарувати набір інструментів, або футболку, або парфуми, або щось дуже цікаве. Цей день важливо провести разом з татом. Можна сходити у парк, погуляти, просто поговорити, або подивитися дуже цікавий мультфільм або кіно. Також раджу написати татові якісь теплі рядочки привітання або написати разом з мамою вірш. Це буде дуже тепле і гарне привітання для вашого тата. Адже тато – це зразок для наслідування як для дівчаток, так і для хлопчиків. Я вам бажаю гарно провести цей день, гарно привітати свого тата. Наприклад, дуже щирим привітанням миру, злагоди, любові. Я бажаю татку мій, зичу щастя і здоров'я, здійснення усіх-усіх мрій. Дякую, до побачення!